Всім доброго дня! Мене звати Анна Бракацула, мені 40 років і я підприємець. Я дуже багато працюю, дуже багато спілкуюсь з людьми і дуже багато речей мені треба тримати у колі своїй увазі. І я втомилася. І коли мій знайомий сказав, що він їде кудись на тиждень, де він буде мовчати і не використовувати телефон, я за одну секунду прийняла рішення їхати з ним. Це був дуже цікавий досвід. І крім духовного аспекту, за яким люди їздять на віпасану, я хочу сказати, за цей тиждень я виспалась, наговорилася з собою, допережила, допередумала, довідчувала. Я відкалібрувала свої звички. Крім духовного, знаєте, аспекту, є фізіологічний. Рано прокидаюсь, маю багато енергії, не використовую більше молоко із своєї кави, тому що цілий тиждень ми не вживали ні алкоголь, ні каву, ні цукор, ні м'ясо. Я зрозуміла, як мало взагалі мені треба. І я навчилася під час медитації управляти своєю увагою, тому що зазвичай я дуже багато речей тримаю в полі своєї уваги, дуже багато. А під час медитації ту ж саму увагу ви направляєте всередину себе. І ось, коли вам знову приходиться свіжим поглядом подивитися на старі речі, ви знову берете цю увагу зовні, і ви на все дивитеся свіжим поглядом, об'єктивно, відпочившим поглядом. Це дуже класний досвід. То я рекомендую таку віпасану для людей, які працюють з іншими людьми, для людей, які дуже багато чого тримають у себе в голові, у полі своєї уваги, і для людей, які хочуть підкоректувати свої звички. Поїжджайте, вам сподобається.